Привіт, презентую вам лот кросівки трекінгові жіночі бренду Crivit. В лоті дев'ять пар. Вартість лоту чотири тисячі сто шістдесят гривень. Розміри від тридцять восьмого до сорокового. Одна пара тридцять восьмого розміру, тридцять дев'ятого теж одна пара та сорокового розміру сім пар. Собівартість однієї одиниці чотириста шістдесят дві гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ua. Дякую, заробляємо разом.